Всім привіт, любі українці! Сьогодні ми поговоримо про месенджери. Месенджери – це застосунки, у яких ви можете спілкуватися зі своїми колегами, друзями та рідними вам людьми. Що ви там можете робити? Ви можете надсилати різні файли, ділитися музикою, ділитися документами та надсилати один одному відео. Сьогодні я вам покажу, як зареєструватися у Viber. Письмова інструкція в описі під відео. Для початку ми заходимо у наш улюблений Play Market. Далі ви зверху в пошуку вводите слово Viber. Він у нас фіолетового кольору. Далі ви натискаєте на слово "Установити" і очікуєте, поки дійде завантаження до 100%. Далі ви трошки маєте почекати, поки не з'явиться слово "Відкрити". Далі ви натискаєте на слово "Відкрити" і вас переносить на іншу сторінку. У нас відкривається фіолетовий фон, і там з'являється табличка, у якій написано "Дозволити додатку Viber надсилати сповіщення". Ми натискаємо "Дозволити". Знизу ми натискаємо на слово "Почати зараз". Далі у нас вибігає табличка "Дозволити додатку Viber доступ до контактів". Ми натискаємо "Дозволити". Далі дозволяємо здійснювати телефонні дзвінки та керувати ними. Далі вам потрібно ввести свій номер телефону, але будьте уважні, бо вам має надійти код. Далі ви перейдете на іншу сторінку, і вам потрібно буде ввести ім'я. Після цього знизу натисніть на фіолетову галочку. Далі у вас знизу з'явиться питання, скільки вам років. І ви маєте вказати, що мені вже є 16 років. Далі у нас є ще два поля: день народження та електронна адреса. День народження ми вказуємо для того, щоб наші друзі Телефонні нас вітали з нашим днем, а електронну адресу ми вказуємо для того, щоб якщо ви випадково видалите Viber, щоб встановити назад свої повідомлення. Далі у нас з'являється таблиця "Дозволити додатку Viber записувати відео". Ми натискаємо, коли додаток використовується. Далі у нас з'являється табличка про місцезнаходження. Ми натискаємо "Не дозволяти". Далі ми даємо дозвіл на аудіо, коли додаток використовується. Аудіо – це у нас голосові повідомлення. Далі ми даємо дозвіл на доступ до наших контактів. Далі ми даємо дозвіл на здійснення дзвінків та керування ними. І остання дія: ми даємо доступ до фотографій та відео. Натискаємо "Дозволити". Далі у вас з'являться два канали, які ви можете легко і швидко потім видалити. А так, все, ви можете тепер легко і швидко спілкуватися зі своїми друзями. На цьому у нас все. Всім любові, удачі і терпіння. З вами була Зіна. Слава Україні!